Неважливо, наскільки високо людина піднялася по драбині, якщо та драбина підставлена не до тієї стіни. Мені дуже подобається цей вислів, тому що він показує сутність роботи емоцій, таких орієнтирів, на які людина спирається, коли вона відчуває власні потреби, або може зрозуміти, як вона відноситься до певних речей зовні, ну або ж відчуває мотивацію до об'єкта або від нього. Тут важливо сказати про те, що ось ці емоційні процеси, вони являються вродженими, тому що е, вони зумовлені наявністю певної конституції. Тобто е, це генетично передумовлено, зумовлено, е, як людина реагує на певні речі, наскільки вона швидко включається в процес, наскільки вона швидко зупиняється, наскільки вона експресивна, наскільки вона рухлива або ж навпаки така негнучка, така закостеніла. Але разом з цим на ці процеси можуть впливати певні послання батьківські, ну і потім уже стратегії, які ми обираємо в дорослому житті. І тут варто себе запитати про те, якими стратегіями виховання керувалися мої батьки, наскільки часто я чула, коли мої батьки говорили мені про те, щоб я придушувала певні емоції. Наприклад, не плакала, не кричала, не проявлялась так, як я є. І наскільки часто я використовую ці самі стратегії. Да, тому що дуже часто людина, стикаючись з таким придушенням ззовні в дитинстві, потім має проблеми з тим, що вона не може відчути, що їй подобається, не може зрозуміти, як вона відноситься до певних речей, не може взагалі зрозуміти, що вона відчуває всередині. І це може частково пояснювати ці процеси.